Ремонт дорожнього покриття триває. Так, в селі Липецьке нашої громади тривають дорожні роботи по вулиці Центральна. Підрядною організацією виступає ТОВ «Березівка Агрошляхбуд», яка виконує поточний ремонт із відновлення асфальтобетонного покриття. Замовником є служба місцевих доріг.
Ми дуже задоволені. Я дуже дякую керівництву нашої громади, дякую службі автомобільних доріг, дякую депутатському корпусу Подільської міської ради, дякую депутату обласної ради Олександру Михайловичу Маланюку за такий відрізок дороги. Звісно, це мало, знаємо, розуміємо, але ж кожного року по маленькому кусочку і сподіваюся, що так дійдемо і доробимо всю вулицю Центральну.
Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський особисто перевірив хід виконання робіт, їх якість та терміни завершення. Важливо, що гарне дорожнє покриття – це не тільки покращення місцевої інфраструктури, а й підвищення безпеки дорожнього руху.
Я в захваті від того, що у моєї бабусі е, будується така дорога. Дуже, дуже приємно, що ви е, намагаєтесь тут зробити таку е, якісну, е, добру дорогу.
Тамара Шарапанівська, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.